Василіса прекрасна. Нарешті я отримала роль своєї мрії. Муа! Так. Доброго дня, квіточки. Доброго дня, мурашки. Доброго дня, пташки. Допоможіть мені знайти дорогу до Івана Царевича. Зла баба Яга вкрала мене і не випускала зі своєї хатинки. Ха, хотіла мене віддати заміж за Кощія, а я від неї втекла.
Єво, ти випадково переплутала та забрала мою роль. Ось твоя роль.
Нічого я не переплутала.
Мені дали роль Василіси.
Ну, а кого я, по-твоєму, мушу грати?
Бабу Ягу.
Що ти сказала? Ти що, безсмертна?
Ні, безсмертний Кощій, його грає Андрій.
Отже, я Василіса, а ти Баба Яга. Читай.
А ось ти де, Василіса, надумала від мене втекти.
Ні, я просто пішла прогулятись.
Ти що, хочеш, щоб я з'їла тебе?
Бабуся, не треба мене їсти. Краще покажи мені дорогу до Івана Царевича.
Навіть не думай, ти вийдеш заміж за Кощія. Кощій!
Ну-ну.
Я Кощій безсмертний. Не зрозумів. А хіба ти, Василіса? Тані ж дали цю роль.
Була роль Таніна, стала моя. Давай за текстом.
Я заберу тебе до свого палацу. Ходімо.
Чого ти мене так тягнеш? Я тобі що, мішок із картоплею?
Тому що я Кощій. Баба Яга, допоможи мені забрати Василісу. Я повинен одружитися з нею.
Я боюсь її.
Одружитися? Добре, тягни мене. Хочу до твого палацу, Кощій.
У тексті такого немає, і я краще бабу Ягу заберу.
Бабу Ягу. Заміж.
Так.
Відповідаєш за свої слова?
Звичайно.
На, забирай свою роль. Тепер я Баба Яга. Пішли заміж.
Василіса, допоможи!
Василіса прекрасна.